Так, буде сьогодні коротеньке відео. Займаюся я навощуванням своїх рамок. Завтра треба йти переглядати сім'ї, бджоли. І вже буду підставляти перший раз вощинку у вулики. Вже пора, вони вже почали тягнути язики, носити нектар, пилок, тому вже їм потрібно підставляти рамки для того, щоб вони не зароїлися. Рамки мої БУ, я їх реставрував, почистив, пошкрабав, натягнув новеньку проволочку і якби вони готові далі до роботи. Бджолам немає різниці, чи нова, чи стара рамка. У мене є дуже багато ось таких вже використаних, тому працюю з ними. Навощую я ось таким апаратом електро. Притуляю такими прищепками з обох сторін. І я зараз покажу. Ну і вощинку приготував, це минулорічна. Це ще залишилось з минулого року, не знаю скільки тут штук, мабуть 15. І лежить ще одна пачка. Буду зараз розпаковувати і навощувати. Так що дивимось, як я навощую свої рамочки. Так, беру вощинку, загинаю з одного краю. Ось так, загинаю з одного краю до сантиметра, небагато, бо в мене в рамках ось тут немає паза прорізаного, куди ставиться вощина, вставляється. Якщо не зігнути, не прикріпити до верхньої планки, від температури вулику ця вощина просто ось тако зігнеться і якби впаде, буде звісати, бджоли потягнуть тут трутновий розплод або взагалі його порвуть, погризуть. Так, все, навощую. Чіпляю прищепочку з однієї сторони і притуляю іншу з другої. Головне не перетримати. Ось вже є. Трошки руками допомагаю, щоб рівномірно проволока лягала по всій довжині рамки. Так, ну і з цієї сторони.
Так само тут прищепив, тут торкаю, щоб вчасно забрати і не перепалити. Все. І ось таким скальпелом з однієї сторони в мене ножик, можливо, де треба підрізати, з іншої сторони ось таке вигнуте. Зручно мені ось це приклеювати до верхньої планки. Ось так, не все, не сплошне, а такими точечними. Опа. Все є. Рамка навощена. Прикріплена. Бджілки будуть гарно тягнути стільники на ній.